Майже місяць тому могили Леся Курбаса розікрали вандали. Невідомі забрали із собою барельєф відомого культурного діяча. Ще й збили з пантеону літери, що зроблені з кольорового металу. Надзвичайна подія сталася на 13-му міському цвинтарі. Тут поховані мати та дружина Леся Курбаса. На родинну могилу вандали зазіхаються не вперше. Рік тому зловмисники також познімали з цього пантеону усі букви.
Охотники за цветным металлом, они вообще не понимают, что они делают. Для них это копейки за сданный металл, а для города, для харьковчан это просто, ну, как очередной акт вандализма.
Пошуки злодіїв, що скоїли ці злочини, не припиняються й досі. Якщо вандалів знайдуть, їм загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 5 років. Могили Леся Курбаса почали відновлювати відразу після акту вандалізму. Майстри вилили нові літери для надгробної плити. Це, кажуть, було найлегшим завданням. А із відновленням горельєфа були труднощі.
Нашли автора первого памятника, который отливал оригинал этого барельефа. К счастью, у него сохранилась оттиск первоначальный барельефа. И по этому оттиску сделали вот данный барельеф.
Окрім відновлення вкрадених елементів пантеону, майстри оновили і саму надгробну плиту. Її підрихтували та затерли невеличкі тріщини. І літери, і барельєф зробили у первісному вигляді із бронзи. Тож покладання квітів на честь 125-ї річниці з дня народження Леся Курбаса буде вже до оновленого надгробку. Щоб остаточно покласти край розкрадання цієї гробниці, у мерії пообіцяли зайнятися питанням охорони 13-го цвинтаря, так, аби могили були під пильним цілодобовим наглядом. Олена Завородня, Ігор Луханін, Харківські «Ізвістія».